Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні хотів би зробити огляд колекційних монет з недорогоцінних металів в сувенірній упаковці каталога Максима Загреби 2022 року. Ось, щоб провести потім в майбутньому аналогії, зробити огляд більш новішого збірника. Це 22 рік, можливо, 25-й буде на руках, і зробимо огляд ще його, порівнюючи ріст монет. Отже, сувенірна упаковка, ну хтось збирає, хтось не збирає, хтось вже паралельно збирати почав. 200 карбованців, 45-95 рік. Ось така 40 сувенірна упаковка дуже гарна. 50 років перемоги у Великій Вітчизняній війні 41-45 років, картонний буклет, книжка. Виготовлено ММД на замовлення НБУ. Московський монетний двір, якщо не помиляюсь, місто Герой Київ, Одеса, Севастополь, Керч. Тираж набору 20 тисяч штук. В пруфі коштує 2500. Ну це 22 рік, зараз, звісно, що вони дорожче коштують. Богдан Хмельницький. Є в мене така монета окрема, тут сувенірка. Пластиковий футляр, нумізматика і фалеристика, тираж набору всього 250 штук. Пруф лайки 395 гривень. Ну це не Нацбанк випускав таку сувенірку, це вже нумізматика, фалеристика. Далі 20 років грошової реформи України. Така у мене, до речі, є, робив огляд на каналі є. Буклет листівка, виготовлена замовлення НБУ, 50 тисяч тираж, 16 рік, ціна 500 гривень. І ну, десь приблизно за такі ж гроші її прикупив, по-моєму, 600 чи 700 віддав, не дуже дорого. 2 гривні. Щорічні збори Ради ЄБРР у Києві. Тристулковий буклет у складеному вигляді, виготовлено на замовлення НБУ. 99 рік, 11,5 тисяч. Якщо це ЄБРР, то вона явно дорожче коштує набагато, бо це не дорожча монета з Нейзильберу. Загальний тираж монети 60 тисяч штук, з яких... Так, а по яку це монету йдеться? Це точно не ЄБРР. З яких у сувенірній упаковці. Так, значить, загальний тираж монети 60 тисяч штук, з яких 50 тисяч в сувенірній упаковці та 10 у наборі монет НБУ 2016 рік. НБУ 2016 рік. Якщо не помиляюсь, то це йде мова про ось цю 1 гривню. От про неї така. І знаю, що вона була в наборі в окремому і в такому буклеті. Так, далі. Олег Антонов, тристулковий буклет у складеному вигляді, виготовлено замовлення КБ Антонова, 2006 рік, ціна 400 гривень. Так, далі. Наступна Симон Петлюра, 2009 рік, 150 штук. На замовлення нумізматика і фалеристика, 785 гривень коштує така. Далі Ігор Сікорський, пластиковий футляр, нумізматика і фалеристика, всього 150 штук, пруф лайки 600 гривень. Цикламен Коський або Кузнєцова, така також в наявності є, на каналі є навіть огляд про цю монету.
Буклет листівка виготовлена на замовлення НБУ, 35 тисяч тираж, 250 гривень. Ну, зараз вона набагато дорожча. Харківський зоопарк 120 років. Виготовлено на замовлення НБУ, 10 тисяч тираж, 280 гривень. Олешківські піски. Також на замовлення НБУ, тираж 10 тисяч 175 гривень. Ціни ці зараз вже не актуальні, там в 3 рази чи в 4 повиростали. 50 років Тернопільському національному університету економічному. Буклет в один згин. Виготовлено на замовлення університету. 1000 штук їх, 850 гривень. Далі зозулині черевички справжні, така також є. Виготовлено на замовлення НБУ, 10 тисяч тираж, 375 гривень. Далі Київський національний торговельно-економічний університет, 70 років. Виготовлено на замовлення НБУ. Тираж 10 тисяч, 200 гривень ціна. Богдан Ступка. Буклет в один згин виготовлено на замовлення НБУ. Тут виявляється, що вони ще були в буклетах, а я коли купував в Нацбанку, то мені тільки вдалося звичайно придбати. Тираж 10 тисяч 285 гривень. Південно-Український національний педагогічний університет імені Ушинського. Тираж невідомий, пруфлайк 850. Виготовлено також на замовлення університету Ушинського. Він в Одесі, до речі, знаходиться цей університет. Перегузня. Виготовлено на замовлення НБУ. 15 тисяч тираж, ціна 260. Іван Айвазовський. Буклет в один згин. Виготовлено на замовлення НБУ. Тираж 10 тисяч, 140 його ціна. Так, далі. Михайло Петренко. Виготовлено на замовлення НБУ, тираж 10 тисяч, ціна 150 гривень. Так, Шалімов, Олександр Шалімов. Виготовлено на замовлення Інституту клінічної та експериментальної хірургії Національної академії наук України. 1000 штук тираж, 850 ціна. Марина Дніпровська. Виготовлено на замовлення НБУ. Тираж 20 тисяч, 350 ціна. Я колись її в Укргазі купував, і я тоді купував просто монети без буклетів, і мені ця трапилась конкретно в буклеті. І ціна там що ще 400 гривень, ще думаю, на що мені той буклет? Мені сама монета потрібна. Потім виявляється, з часом воно здорожчало, і зараз в буклеті набагато дорожче вона коштує. Так само і Сухомлинський мені колись трапився в Укргазі в Одесі. 10 тисяч тираж, 150 гривень ціна. Орлан Білохвіст. Так, виготовлено на замовлення НБУ, 20 тисяч тираж, 325 гривень. Совка розкішна. Виготовлено на замовлення Монетного двору України. На замовлення НБУ 40 тисяч тираж, 235 гривень. Національна академія внутрішніх справ. Виготовлена на замовлення Національної академії внутрішніх справ України. 2021 рік, ціна 800. Зараз вона явно дорожче коштує. Тут реклама.
Так, далі йдемо 5 гривень. Тут також шикарна літаки Антонов, дуже гарне зображення. Літак Ан-140, тристулковий буклет, виготовлено замовлення КБ Антонова в пруфлайкі 650, 2004 рік. Є відомості про існування таких саме буклетів з іншими монетами з літаками Ан, оскільки буклет виготовлявся приватно, достовірної інформації немає, тиражі невідомі. Враховуючи те, що буклет має загальну назву «Літаки Антонов», а в самому буклеті є зображення всіх літаків Ан, можна ймовірно припустити існування цих буклетів з монетами літак Ан-225 «Мрія», літак Ан-2 та літак Ан-124 «Руслан». Ось такі справи. Міжнародний рік астрономії, буклет «Листівка». Виготовлено на замовлення НБУ. Ну і вже, власне, думаю, що з цієї подачі потім всі такі буклети почали виготовляти. 10 тисяч тираж, 250 гривень. Далі чемпіонат Євро з футболу 2012. Пластиковий футляр, нумізматика і фалеристика, 5 монет. Фінальний турнір чемпіонату Європи з футболу 2012, Київ, Донецьк, Львів, Харків. 500 штук їх було, 1950 гривень. Ну, це на туристів розраховано було і для фанатів футбола. 70 років визволення України від фашистських загарбників. Буклет в один згин у згорнутому виді. Виготовлено на замовлення НБУ. 30 тисяч тираж, в пруфлайки 250 гривень. Далі. Євромайдан, Революція Гідності, Небесна Сотня. Буклет в один згин. Виготовлено на замовлення НБУ. 10 тисяч тираж 500 гривень, 10 тисяч тираж додатковий 460 гривень в 2015 році. Далі 110 років київському фунікулеру. Виготовлено на замовлення НБУ. Тираж 10 тисяч штук, 175 гривень. Напис фунікулер англійською мовою з маленької літери 200 гривень. Тобто тут є різновиди. Київський фунікулер, тут навіть фарба відрізняється. Пам'ятна монета і так далі. Наступна. Далі Щедрик. Буклет в один згин, виготовлено на замовлення НБУ. 30 тисяч тираж, 270 гривень. До речі, у мене така також є. Далі геноцид кримсько-татарського народу. Буклет в один згин, виготовлено на замовлення НБУ. І тут НБУ, і тут НБУ замовляв. 5 тисяч тираж, 385 гривень. Петриківський розпис, також в сувенірці є, виготовлено на замовлення НБУ. 15 тисяч тираж, 535 гривень. Кінний трамвай, буклет листівка, невеличкий сам по собі, 110 на 72 мм. На замовлення НБУ 15 тисяч тираж, 160 гривень. 25 років незалежності України, буклет в три згини в розгорнутому вигляді. На замовлення НБУ 50 тисяч тираж, 710 гривень. 110 років пожежному автомобілю України, буклет листівка. На замовлення НБУ 20 тисяч тираж, 525 гривень ціна. Україна починається з тебе, буклет в один згин, на замовлення НБУ 15 тисяч тираж, ціна 400 гривень.
Далі, День Святого Миколая, така в мене також присутня. Буклет в один згин на замовлення НБУ, 50 тисяч тираж, 425 гривень. До сторіччя подій Української революції 17-21 років. На замовлення НБУ тираж 10 тисяч 275 гривень. Пісенний конкурс Євробачення. Також є така сувенірка, власне, купував цю монету сувенірку на барахолці в Одесі. 17 рік, 10 тисяч тираж, 350 гривень. Косівський розпис на замовлення НБУ 20 тисяч тираж, 325 гривень. 60-річчя запуску першого супутника Землі. Виготовлено на замовлення НБУ 20 тисяч тираж, ціна 260 гривень. 500 років реформації. Буклет в один згин в розгорнутому вигляді на замовлення церкви. Пруфлайк 850 гривень. Так, далі. Козацька Катерининська церква в місті Чернігів. Її, бачите, з різновидами є. Виготовлено на замовлення НБУ 15 тисяч 175 гривень. І є на замовлення Чернігівської єпархії 1025 штук всього, 650 гривень. І тут Національний академічний театр опери та балету України імені Шевченка. На замовлення НБУ 20 тисяч тираж, ціна 200 гривень. Далі наступний. Перший курултай кримсько-татарського народу 100 років. Буклет в один згин. На замовлення НБУ 10 тисяч тираж, ціна 300 гривень. Світовий конгрес українців 50 років. Так, буклет в один згин виготовлено на замовлення НБУ 15 тисяч тираж, 150 гривень. Такий також в мене був, наскільки пам'ятаю, продав його. 100 років утворення Товариства Червоного Хреста. На замовлення НБУ 15 тисяч тираж, 200 гривень. Літак Ан-132. На замовлення НБУ 15 тисяч 230 гривень. Перші поштові марки Української Народної Республіки 100 років. Виготовлено на замовлення Укрпошти. Нацбанк якраз співпрацював з Укрпоштою. 2018 рік 5 тисяч тираж 370, із штампом першого дня 390, і з двома штампами першого дня 420 гривень. 100 років з часу створення кобзарського хору на замовлення капели бандуристів 1200 штук 600 гривень. До новорічних свят. Також така є в мене в колекції. Купував її ще в філіях Нацбанку, які коли вони ще діяли, це ще був 18-19 рік, якраз тоді я саме почав збирати колекцію українських монет. До новорічних свят на замовлення НБУ 25 тисяч тираж, 275 гривень.
Далі замок Паланок на замовлення НБУ 15 тисяч тираж 150 гривень. Надання Томосу про автокефалію Православної церкви України на замовлення НБУ 15 тисяч тираж 140 гривень. Холодний Яр на замовлення НБУ 15 тисяч тираж 210 гривень. 100 років Одеській кіностудії на замовлення Укрпошти 3000 штук 300 гривень і штампом першого дня 350 гривень. Треба буде пошукати ось таку річ, бо моє рідне місто і такі речі я збираю з особливою прискіпливістю. Мгарський Свято-Преображенський монастир. На замовлення НБУ 15 тисяч тираж 150 гривень. Перший пуск ракетоносія «Зеніт 3СЛ». Виготовлено на замовлення НБУ 15 тисяч тираж 150 гривень. Золочівський замок на замовлення НБУ 2020 рік 15 тисяч тираж 135 гривень ціна. Видубицький Свято-Михайлівський монастир на замовлення НБУ 15 тисяч штук 125 гривень. Так, далі 700 років першої писемної згадки про місто Лохвицю. Виготовлено на замовлення міськради міста Лохвиця. 500 штук всього 650 гривень. Решетилівське килимарство. На замовлення НБУ 15 тисяч штук було виготовлено, 275 гривень ціна. Київська фортеця виготовлена на замовлення НБУ 15 тисяч тираж 145 гривень. Кінь Пржевальського. Зараз це в буклеті в районі 4 тисяч станом на травень 2025 року. І побачимо через декілька років, є прогнози, що вона взагалі буде коштувати до 10 тисяч. Кінь Пржевальського в буклеті 20 тисяч тираж, в Proof Like 275 гривень. Там саму упаковку вже десь за тисячу просять без монети. До 30-річчя незалежності України 15 тисяч тираж, 250 гривень. Ця монета була одному з років визнана як найкращою монетою в розкритті системи національної ідентичності. Буклет в один згин у кофрі 18 мм виготовлений на замовлення Укрпошти. Тут поштова марка використовувалась і монета плюс 2 в одному. 3000 тираж, 500 гривень. Так, і остання з буклетів, це 80-ті роковини трагедії Бабиному Яру на замовлення НБУ, тираж 20 тисяч, 125 гривень. Рік тигра в сувенірній упаковці, вона також дійсно була випущена, тираж 15 тисяч на замовлення НБУ, ціна 125 гривень. І плани на 25 рік до дня народження малюка не було випущено взагалі. Ведмідь бурий був дійсно 20 тисяч в сувенірці. Володимирський собор також був у сувенірці, там подрук монета також дуже гарна, там нестандартна упаковка. Червона рута не була випущена, рік кролика в сувенірці дійсно був, 20 тисяч тираж, і ветенанка не була випущена. Все, а срібні монети я вже огляд робив про них. Ну, на цьому, власне, все. Будемо закінчувати. Залишайте свої відгуки під цим відео. Пишіть, що сподобалось, що не сподобалось. Я бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе і до наступної зустрічі.